Добрий день.
Добре.
Це Літвіненко до вас дзвонить.
Так.
У вас є дві справи. Хотіла знати, як там справи по справах.
Так, слухаю.
Ну ж, у вас є дві справи. Я хотіла спитатися, що зроблено по тих справах.
Проводимо зараз на ваші слідчі дії. Перевіряємо.
Ну, 2 роки перевіряєте, так.
Я ще не можу сказати, бо протоколи ще до мене не надійшли. Ми регулярно продовжуємо заходи, перевіряємо.
Ну, ви перевіряєте, в мене 2 роки пропадає дитина. Ви що, мене всі не чуєте чи як з вами говорити? 2 роки, в мене кожен день важливий. А ви говорите слідчі дії 2 роки. Притон в квартирі 2 роки. Кизима вчора. Коротше, кожен день вона там сидить і там двіжує.
Я знаю, що вона там робить і що.
А чого ви нічого не робите? Дзвонить до вас мама, яка 2 роки вас бомбить. Ви ж розумієте ситуацію. Чи ви думаєте, що я собі просто спокійно сплю? Я 2 роки не спала, і до вас я не можу достукатись. Я приїжджаю, приходжу, ви як не відпустці, то трубки не берете, то маєте мені перезвонити. Чого я тижнями чекаю на ваш дзвінок?
Це не все так просто, як ви собі думаєте, що ми можемо за одним щелчком і все зробити. Це потрібно провести ряд дій.
Ні, ряд дій, дивіться.
Зібрати доказову базу. Я не можу вам тако за вашим одним бажанням, що ви хочете. Я
Так моє бажання 2 роки, а ви зарплату берете за що? 2 роки, аду. Це я не вчора до вас позвонила.
Я не приходжу на ваші особисті теми, і ви не приходьте на мої особисті. У мене є порядок дій, який я виконую.
Так ви мені кажете, це все не просто так. Ви дивіться, ви мене не чуєте. Я вам говорю, що це 2 роки пропадає моя дитина. 2 роки я до вас дзвоню.
Я 2 роки вашу справу не розслідую, по-перше.
Так всі розслідують 2 роки, і ви мені знов кажете, не все так просто.
Я за попередніх слідчих не можу вам нічого говорити, оскільки я не знаю, що вони робили. Ну, я знаю, що вони робили.
Ну нічого. Ні, вони нічого не робили, розумієте?
Ну, бачите, я тільки прийняв цю справу, ми включили заходи, ми працюємо. Я не можу за один день тако просто вам.
Це не один день, я вам пояснюю, я до вас, я знаю, що справа вас вже 2 місяці. Я тільки не можу на вас вийти місяць. От, я сьогодні тільки дозвонилась. І ви кажете, я все знаю, ну ми, ну, треба, не знаю, ще почекаємо 2 роки.
Я місяць був у відпустці.
Я от тільки почав, ми почали активно працювати по цій справі.
А що ви один там сидите? Вас є там 900 чоловік. Весь Тернопіль знає, як пропадає моя дитина.
Де у вас є 900, у нас є 900 чоловік.
Ну, у вас в міліції працює 900 людей, які знають це все.
Я в кабінеті один. Не всі уповноважені на розслідувати кримінальне правопорушення. Є різні структури, різні підрозділи.
Добре, ну я взагалі питаюсь, там щось робиться, доки цей ад я маю терпіти?
Є слідчі відділ, є оперативні. Як, звичайно, робиться. Проводиться негласні слідчі розшукові дії.
Як?
Обстеження приміщення, з метою встановлення техніки. Тобто, слідкувати, хто.
Чому там світло горить і чому та дитина в притоні пропадає? Даже я переживаю за її дитину.
Я не можу ні за це відповідати. Я не знаю, що там.
У вас є камери, в мене є 12 камер, я бачу, а ви не бачите, хто туди заходить, виходить?
У мене немає можливості онлайн подивитися.
А чого, у вас що, немає інтернету?
Я можу подивитися після завершення.
Я вам перешлю камери, не переживайте.
І порядок, і нема такої можливості. Я можу переглянути відеозаписи після того, як будуть складені протоколи, як оперативна служба надійшла які відеозаписи з тих камер.
Ну, а як ви працюєте? Чого ви зараз не дивитесь, а будете коли дивитися? Знов через 2 роки?
Я не маю можливості.
Ну так я вам кажу, я вам переключу на свої камери, як вас так тухо з онлайн.
Не можу онлайн подивитися. Ну, але
Чого я бачу все?
це буде неналежно зібраний доказ. Нам потрібно самостійно збирати, ми збираємо, передивимося і тоді будемо щось приймати якесь рішення. Я не був у нас як
Добре, приймайте.